Доброго дня! До нас приїхала нова партія запчастин до МТЗ. Це свічки накалювання, вентилятор на охолодження на радіатор, компресор, кришка редуктора понижаючого, запчастини до ВОМ, полички на ЮМЗ та МТЗ, циліндри рульові, багато дрібничок. Також паливний бак пластиковий, бризговики задні пластикові, рульове колесо нового зразка на три спиці, кожух блокировки, диск тормозний, важелі на розподільник нового зразка, клапана на двигун Д240. Також є можливість доставки Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.